Звати Микола, позивний Карєта, посада, стрілок, навідник. Та посад має багато. <laughs> Все, да.
Робиш усе, так?
Роботи багато.
Трішечки про, про себе розкажи, чим ти займався до війни, як давно служиш, ну таке що.
Чим займався до війни? Керниці, керниці копав, колодці по-руському, керниці копав, на екскаватор погрузчику працював. В АТО був з п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, в кінці вісімнадцятого аж уволився. Син появився перший, вирішив хорош служити. Вдома був, потім почалася війна.
Угу.
І подзвонив сам військкомат, сказав, що де моя, де моя повістка. Вони кажуть, що приїжджай з, з військовим, ми тобі дамо. Ну, все, плюс домовився. Дружина просинається, кажу, дзвонили з військкомату. О, що вони до мене подзвонили. Кажу, подзвонили, сказали, завтра приїхати по-любому.
Угу.
Вона, блін, там туди-сюди. Ти в АТО, я тебе за АТО ждала, стільки можна. А потім бере телефон і дивиться, що я сам подзвонив. <laughs> Почався скандал. Ну, нарешті пояснив їй, що ну, як я зможу сидіти, знаючи, що яка ситуація, і я не зможу, типу, сидіти вдома. По-любому я приймайся як хочеш, але я буду їхати. І на другий день поїхав ти.
То вона тебе нормально відпустила?
Да, да, вона і доля попала така чекати мене з армії.
А скільки дітей в тебе?
Два сина.
А, вже другий, да, є?
Да, одному п'ять років, одному шість.
Угу.
Год різниця.
Як часто вдається приїхати додому, побачити рідних?
Та ну, не сильно часто, як би хотілося, ну, виходить.
Угу.
Е, дружина сюди приїжджає, буває, там, в Славянськ.
Угу.
Десь приїжджає до мене, але ну, хочеться більше додому приїхати, бо дружина то приїхала, дружина, але хочеться до, до дітей, бо діти це для мене це такий антибіотик якийсь, е, успокоїться і дуже допомагає.
Угу. По відеозв'язку там спілкуєшся?
Та в мене син там менший, то він йому тільки скинь, пушку скинь, все скинь, блін, все. Він солдат, він собі бліндажі там строїть, блін, він, він в садик не хотів, відмовився, в садик ходить.
Угу.
Ну, але пішов в садик тоді, коли я його попросив, піди в садик, а тато приїде додому. І він дождався мене, мене я ну, це, їхав з кидом, затрьохсотило. І виходить, я приїжджаю додому після поранення. І якраз в садик, він зі мною пішов в садик.
Що ти можеш розказати по службі тут? Наскільки важко, бо зараз росіяни постійно штурмують?
Та дуже важко.
Взагалі важко, вони лізуть кожен день. У цей раз, як пішли, ось от ми взяли полонених цих, то вони на мотоциклах настільки швидко заїхали, що і планували вони це дуже, дуже хорошо планували. Знайшли десь похоже місце і відпрацьовували це місце місяць, щоб зайти оце до нас.
Угу. Угу.
Але відбили, вони одійшли. Потім командир Бізон спланував наш вихід на зачистку. Ми зачистили посадку. Ну і зачистили цей бліндаж, де вони знаходились.
Ну, може більш детально розказати, от, взагалі, щоб е, глядачі зрозуміли, що відчуває боєць, піхотинець, коли він йде зачищати посадку.
Нема там відчувати, там адреналін. Просто на адреналіні йдеш і знаєш, що цю роботу треба зробити. Бо тобі попереду ніч, і ти розумієш, що ночі вони зможуть десь, чи погода зміниться, і наші пілоти не зможуть бачити, що там знаходиться. Потім вже як приходиш, починаєш аналізувати деякі моменти, і тоді вже тобі стає страшно. Ти розумієш, що могло все бути наоборот.
Угу.
А, і коли ти розумієш, скільки їх там було, а нас було там четверо на зачистці, О, а їх там було взагалі ізначально їх сімнадцять було.
А їх? Ви йшли, ви думали, скільки їх там? Чи ви знали, що їх там сімнадцять?
Ми не знали, скільки їх там.
Ну, ви знали точно, де вони, і ви йшли тут е, цілеспрямовано туди зачищати цей е, бліндаж.
Да-да-да, да, ми йшли туди, дійшли до бліндажа, ну, зачистили повністю посадку, бо там багато нор було, де можна було заникатися. Зачистили посадку.
Не було росіян там?
Ні-ні-ні, двохсоті їхні валялися тільки і все.
Багато?
Чотири двохсотих. Потім підійшли ми ближче до бліндажа, і вони відкрили вогонь по нам. Відкрили вогонь і постійно, типу, як насипали нам, щоб ми не, під... не змогли підійти. Ну, я туди одну гранату закинув. О, він, вони ще відстрілювались. Я закинув другу гранату. Вони ще відстрілювались, потім я почув відстріл їхньої гранати, чеки відстріл. Крикнув граната. О, ну вона на нас не випала, в них внутрі здетонувала. Вони прям там. Або хтось із них вирішив підірвати себе, Ну, потім вони почали здаюсь, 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 кричать, здаюсь. Ну,
Бо після того, як граната взірвалася їхня, да?
да. Здаюсь, стрільба перестала. Довгенько вони не хотіли виходити, кричали здаюсь, але вийшли. Сказали, що ну, там ще є о, е, живий. І в це время чуємо постріл внутрі там. І цей, що внутрі остався, застрелився.
Не схотів здаватись в полон.
Не схотів. Сразу вони мене не розуміли, бо я йому кричу, знімай броню, роздівай, роздівайся, знімай броню. Він не, не, не міг поняти, що я від нього хочу, але...
Бо ти ж натівською мовою говорив. Натовець.
<laughs> Черкаської більше. <laughs> Ну да, вони ж прийшли тут з Америкою воюють. О, ну заставили їх роздітися, бо ну, хто я знає, що в нього під броньою, що в них де знаходиться. Заставили роздітися. Перед цим ми їх заставили тільки повитягувати оцих їхніх двохсотих. Mm-hmm. Щоб вони їх повитягували, бо хто я знає, на зайти, зачистити треба приміщення це. А знаючи, що там є двохсоті, і може бути і не тільки двохсотий. Mm-hmm. Потім вже дозачистили, нікого не було.
Скільки там двохсотих було в тому бліндажі?
Четверо двохсотих внутрі було, і четверо в, ну, тут, де ми зачищали посадку. Потім забрали, одвели до себе в бліндаж, накормили їх, чаю попить. Цей молодий мене казав, що він мене злякався щось.
Злякався?
Да. Хоча треба було не мене там лякатися. <laughs> Але я дуже сильно, ну, багато говорив, як вони почали виходити. Може, за цього він там і злякався. Ну, бо я хотів себе більше безпечити, щоб в нього броні не було, щоб ну, він зброю повиносив, та, що була в бліндажі всю, щоб там нічого не осталося. Ну, щоб безпечно було не тільки для мене, і для моїх побратимів, бо комусь то треба зайти туди було. А, ні, ми взяли оцього чечена, ми ще тоді не знали, що він чечен, він сказав, що він армянин. О. І ми з ним пішли ще один бліндаж дозачистити. І просто, ну, сказали, щоб він йшов вперед. Зайшов в бліндаж, просто він перший туди. О. Бо пілоти, ну, не бачили, чи туди хтось заходив, чи не заходив. І, ну, все це, що ми зробили, що ми послали його, він зайшов туди, вийшов, сказав, що там нема нікого. І вже після того побратим Мекет зайшов туди, дійсно там нікого не було, і все. І ми почали оттягуватися, оттягнулись до себе. Ну, а коли виводили їх передавати конкретно, щоб їх вивезли, то їхній дрон нас палив, Не, не уходив, через кожні дві минути вертався. І провожали нас, не давали нам її вивезти, їм було байдуже. Вони таке чувство, що вони їх, наших полонених більше хотіли вбити, чим, чим нас.
Тобто скиди робили.
Скиди і мінометний обстріл.
Хоча вони точно знали, що це їхні солдати.
Да, там ну, вони бачили, як ми... Ми взагалі думали, що нас ще там накриють при зачистці чимось. Бо, як показує практика, що їм байдуже їхні. Взагалі. На другий день ще там зачищали посадки, де, щоб спокійно було і можна було провести е, заміну наряду. У нас один тільки двохсотий мастер. Ми це при зачистці ходили і сто двадцята прилетіла.
Це вже коли повертались, да?
Да, і дуже легкий, і дуже легкий трьохсотий йому зелений. Осколок касательно там зробив царапину і все.
Ну і шуму ж руку.
Ну, що, а, да, ну шуму, да, руку це сам, ну, це стрілковий бій, як почався.
Це при цій зачистці.
Так, ні, це ще як вони тільки до нас заскочили.
А, ага.
При, цей, то це шума тоді.
Ну це ж зараз.
Да, отак.
Це ж зараз теж, да, штурмують вони? Ось.
Да, та вони кажуть, кожен день лізуть. Кожний, навіть сьогодні десь два бігли, то лі сапери їхні.
Угу.
О, бігли, щось роздивлялися по стежці, більш всього, що сапери їхні. Таке болото, що їхати ну, невозможно.
Ну це ж вони броню їдуть, підвозять їх, бо пішки вони б не дійшли так нормально швидко, да? Бо це ж болото.
Та пішки, звичайно, не дійшли, бо... А так, ну, на мотоциклах оце, що вони дуже швидко, що заїхали. Так як техніка їхня якась іде, там гусянка. Гусянку зарані знаходять і сразу розбирають, і півдронами вони не доїжджають.
Mm.
А от на мотоциклах вони доїхали.
Але вони ж своїх не забирають, да?
Зовсім не забирають.
Бо ось от нам, от хто там, якийсь полонений казав, що от він там бігав, перев'язував, жгутував, а по факту їх все одно не заберуть.
Так, ну, це з цього молодого він там допомагав. О, бо ми навіть, ну, ні разу не, не вдарили їх, нічого. О.
А хотілося.
Е, ні, в те время якось не хотілося, бо цілий день е, у нас бій йшов, ну, майже цілий день йшов бій із ними. О, може, перевтома вже була якась там, о, потім зачистка цього всього. То не хотілося, може, навіть цей.
І заповажав їх за того, що вони не покинули трьохсотих. Вони осталися вдвох, конкретно не оставили трьохсотих. Але ж ну, вони тоді в двохсоті стали, бо тоді гранати залітали, і вони ну, кинули. І за цього, наче що, бо обично в них байдуже, хто він побратима, як нас, я побратима ніколи не лишу, я останусь коло нього, буду йому допомагати, а в них ні, остався, той, а той тікає, поки і все. А вертатися ні, то, ну, забирати.
Mm.
Ми даже, я даже цим предлагав, та йди, прямо на позицію йому казав, хоч іди, я тебе відпускаю, бери, йди назад.
І що?
Ну, він не захотів іти, взагалі не захотів.
Ну, може, думав, що ти його розстріляєш там в спину.
Ну да, може, ну да, можливо.
Бо вони ж тебе боялися, ти казав.
Да, щас сьогодні, тут ось щас, як бачить мене, то аж очі сверкають. <laughs>
Все, ти врятував їм життя, можна сказати.
Да.
Думав ти, що ти будеш рятувати російське життя?
Ні, не думав. Я взагалі не думав, як воно все вийде, ну, щоб полоненого взяти. Я думав, якщо я візьму полоненого, я не здержуся і почну там, ну, бить там, чи... Але ну, якось пішло все.
Не, не було цього, да?
Да. Бо я, ну, в мене побратим загинув, дуже, дуже близький побратим. Я його братом називав, о, він мене братом називав. Ми, ну, дуже, ми постійно разом були на позиціях. О, Святослав, ім'я, а фамілія Романов. Династія ще, я казав в нього, це не, ти не з династії Романових. <laughs> О, і він, ну, дуже, дуже хороший хлопець був, загинув. О. І я після того думав, що якщо попадеться мені хоч один, ну, то так просто я його не відпустю, там, щоб, ну. Але ні, щось, щось все пішло наоборот.
Ви ж бачите, да, відео, як росіяни знущаються над українськими полоненими?
А я їм в очі цим казав, я щоб, щоб нас поміняти містами, щоб я до вас попав в полон, ви б з мене здівалися там. І вони мені кажуть, що да, з тебе там. Ці ще кажуть, що там здіваються по-любому. Особливо цей чечен, більш всього <laughs> здівався б себе більше.
Думаєш? А такий добряк добряком з виду, да?
А їм там, да, а їм там понавливали вообще такого, що ми яйця вирізаємо, там,
Скільки яєць вже відрізав за весь час війни?
не стільки. <laughs> Хіба не поняв.
Жодного яйця немає в тебе.
Ні, ну, мене головне, що я з яйцями.
Це точно.
<laughs> Головне, що я з яйцями.
Що плануєш робити після війни, після перемоги?
Е, ну, далі працювати. Дочку хочу після війни.
<laughs> Ну, це ювелірна робота.
Да.
Дружина не скаже тобі, хватить, ти кожного разу робиш дитину і їдеш на війну. Ні?
Вона мені вже казала. Вона вже мені предлагала, що давай зробимо третю дитину і ти звільнишся. Але ж, ну, я кажу, поки ти родиш дев'ять місяців, і все можливо, що на війні все можливо. Що ти потім будеш робити? А так, ну, все одно перемога буде, можливо, не така, як ми хочемо. Але нам треба перемога.
Mm-hmm.
Ну і в нас успішно виходить, я рахую, що в нас вже їх стільки там валяється, що техніки стільки, в нас на нашому тільки напрямку стільки техніки, і їх осталося. То, ну, там посадки заповнені ними.
Будемо надіятися, що вони закінчаться скоро, да?
Да. Ну, бувають моменти, що вже оце як вони лізуть, аж ну, вже хочеться якийсь хоч день, щоб вони не лізли. Бо лізуть і лізуть, лізуть і лізуть.
А, по-любому вони подивляться це інтерв'ю. Можеш попросити їх не лізти, хай вже там посидять в себе десь в Росії.
Хай здаються, ну Ара, не Ара, а Чечен казав, здавайтесь.
<laughs> Здавайтесь побільше.
Беріть побільше, да, полонених.
Ну, будемо так надіятися. Все, дякую тобі за інтерв'ю, за службу.